Друзі, вітаю вас на каналі Kahanyar. Настав час сезонної спаржі, тож хочу з вами поділитися секретами приготування аспарагуса та смачного французького соусу голландез до нього, який також зветься голландським соусом. Рецепт досить швидкий, а справа вдома виходить як в ресторані. Тож гайда готувати. Спершу відокремлюю неїстівну частину спаржі. Дуже швидко і просто. Спаржа сама відламується у відповідному місці. Ось так. Треба тримати пагін за кінці і згинати, поки він не зламається десь посередині. Далі очищаємо кожну стеблину спаржі. Очищаємо тільки нижню частину, не всю. Роблю для вас повільно, щоб могли бачити, яким чином чистимо та що залишається для приготування. Спаржа або ж аспарагус – відомий весняний овоч. Сезонність робить спаржу достатньо дорогим продуктом, тому саме в травні-червні слід встигнути насолодитись її смаком. Ставимо каструлю на плиту, чекаємо, допоки закипить. Підсолюємо, додаємо чайну ложку цукру для підсилення смаку та додаємо спаржу в киплячу воду на 30 секунд, максимум 1 хвилину. Цукор часто використовують в ресторанах для підсилення смаку, це одна з маленьких таємниць. Поки аспарагус вариться, дістаємо лід та окремо охолоджуємо воду. По закінченню 30 секунд виймаємо спаржу та охолоджуємо в крижаній воді. Охолоджену спаржу викладаю на паперові рушники та просушую серветками або паперовим рушником. Подивіться, який чудовий яскраво-зелений колір. Спаржу вже можна їсти, але я хочу не варену альденте, а саме трохи підсмажену з соусом. Отже, поїхали далі. На розігріту сковорідку додаю оливкову олію. 10 секунд чекаю прогріву та додаю спаржу. Трохи меленого чорного перцю та смажимо орієнтовно 2 хвилини на середньому, майже сильному вогні для отримання легкої скоринки. Готуємо соус. Вершкове масло розтоплюємо в сотейнику та додаю ароматного чебрецю. Зменшую вогонь та хвилинку варю масло разом з тим'яном, щоб він віддав весь смак і аромат маслу. Додаю цедру одного лимону до вершкового масла. Тепер відокремлюю жовток від білка та до жовтка додаю сік половини лимона. Кислоту регулюйте на ваш смак. Трохи підсолюємо та інтенсивно збиваю з хвилинку жовток з лимонним соком. Не гаряче, трохи остигле масло поступово вливаємо до жовтка, добре перемішуючи.
Маємо отримати ось такий рідкий, світло-жовтого кольору смачнющий соус до спаржі, який одразу треба подавати до столу. Викладаємо спаржу на тарілочку, готуємо до подачі та поливаємо соусом. Це неймовірно смачно, по-весняному. Цю справу обов'язково варто спробувати весною або раннім літом. І обов'язково посипаю тертим сиром, пармезаном або грана падано. Друзі, щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте україномовний контент, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Напишіть у коментарях, як ви готуєте спаржу і чи подобається вам саме мій рецепт на сковорідці. Обов'язково подивіться інші рецепти на нашому каналі, які я додам до опису цього відео. Я дуже ціную ваш зворотній зв'язок. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі в нових відео. Смачного, ваш Kahanyar.